Знаєте, проблем не існує. Я бачу це саме так. Проблеми – це дуже класний привід, щоб не розвиватись. Ви помічали, що коли намагаєшся вирішувати проблему, ти починаєш помічати, що їх тільки більше і більше і більше. Коли я навчалась на фінансовому факультеті, нас навчили, що немає проблем, є задачі. Спершу мені це дуже сподобалось, ну хоч якась зміна. Але на ділі ти так само напрягаєшся. З однієї сторони ти страдаєш, а з іншої ти страдаєш в іншу сторону, намагаючись вирішити проблему. Потім, завдяки статусам ВКонтакті, інстаграмчику, я дізналася, що проблем немає. Є пригоди. Ну класно же ж! Вже веселіше стало. Але потім ти, як то кажуть, набираєш цих пригод собі на одне місце. Ну, щоб життя було веселіше. Знов щось пішло не так. Тоді, навчаючись на психолога, я дізналася, що за проблемою стоять бажання. І все би дуже класно. Взагалі вектор ну просто самий сильний, стільки енергії, стільки ясності. Але проблема в тому, що ми всі дуже класно собі брешемо. І дуже добряче захищаємо цю брехню. Ну а що, ми зря? Ми ж це качали скільки там років, виконуючи чужі бажання. І вже потім на своїй прекрасній шкурці, вирішуючи проблему, яку мене дістало вирішувати, я зрозуміла необхідний зовсім інший підхід. Слово за слово, це був непростий шлях, але я побачила, що за цим стоїть нереалізована внутрішня унікальна сила. Просто світ почав мені як дзеркало відображати це. Тобто є якісь особливі уміння, які ми виконуємо каряво, інакше не скажеш. І тоді вони вилазять боком у вигляді проблем. Але якщо розібратися, що це за унікальні вміння, як ними користуватися, то почнеться зворотній процес самозцілення тіла, воно буде знати, навіщо йому це робити, навіщо треба сили для того, щоб з усім справитись, яку користь ця сила приносить світу і як її монетизувати. Спростити собі життя, бо це саме природнє бути собою. Так що проблем не існує. Існують бажання і внутрішня сила. Чекаю на консультації, давайте відкривати вашу. Мені дуже цікаво.